Слотокінг. Королівський сезон починається.
Більш докладно про те, чому ж Близький Схід стає все більш залученим до пошуку миру в Україні, поговоримо з політологом Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, ну як ви прокоментуєте цю сьогоднішню новину про те, що нібито президент Об'єднаних Арабських Еміратів планує на листопад місяць організувати якусь зустріч між Зеленським і Путіним, що виглядає, ну, доволі і доволі мало імовірно. От які інтереси він тут може переслідувати і навіщо взагалі навіть самі розмови про те, що вони воліли би організувати таку зустріч?
Ну, по-перше, давайте дочекаємось офіційної інформації. Те, що з'явилося, наскільки я е, зрозумів з сьогоднішніх повідомлень, інформація про це, ну, скажімо так, в маловідомій ліванській газеті, е, само по собі викликає певні сумніви. Це або е, певний зондаж, ну, тобто от, е, злив інформації, е, ну і подивитися, як на це будуть реагувати. Тобто створили сенсацію нібито, але джерело для витоку такої сенсаційної новини, ну, м'яко кажучи, не найбільш авторитетна і, можливо, навіть певною мірою сумнівна. Тобто, все ж таки всерйоз треба сприймати інформацію, якщо вона надходить, надходить або з офіційного джерела, тобто від самого керівництва Об'єднаних Арабських Еміратів, якщо вони самі це скажуть, підтвердять цю новину, або, ну, це має бути достатньо авторитетне міжнародне видання. А так, що, а так це виглядає, ну, скажімо так, певною мірою сумнівно. По-друге, абсолютно з вами згоден щодо того, що така зустріч, ну, уявляється малоймовірною, це ще м'яко сказано. Відомо, що є офіційна заборона, українська офіційна позиція проти переговорів саме з Путіним. Переговори з Росією можливі. Навіть от міністр закордонних справ України Кулеба підтвердив сьогодні в інтерв'ю італійському виданню, але те ж саме, у нас є жорсткі умови і вимоги до таких переговорів, і поки що вони не міняються. А про переговори з Путіним не може йти і мова. Зокрема, от ми бачимо, як взагалі зараз вибудовується інфраструктура переговорного процесу з Росією. До речі, почалося це ще минулого року, коли укладали зернову угоду. Окремо підписували з Росією, окремо з Україною. Зараз саміт, вірніше, переговори, от я теж <laughs> допустив помилку, яку сам критикую завжди, да. Переговори в Саудівській Аравії, це не саміт, теж без Росії, як і раніше в Копенгагені. Це теж показово. Китай окремо вів переговори з нами, окремо з Росією. Я думаю, що от така переговорна модель буде зберігатися надалі. Вона єдина ймовірна на ну, на таку прогнозовану перспективу. Так що поки це новина, на мій погляд, скоріше виток сенсаційної інформації, але виглядає вона сумнівно. Подивимося, що буде далі. Щодо Об'єднаних Арабських Еміратів, якщо це підтвердиться, то ми бачимо просто конкуренцію. Конкуренцію двох впливових країн на Близькому Сході, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія, які конкурують з різних питань між собою. Ну, якщо Саудівська Аравія відзначилася от таким самітом, то, ну, можливо, в Еміратах вирішили перебити це, ну, хоча б такою умовною новиною і сумнівною новиною про те, що вони можуть організувати саміт чи зустріч між Зеленським і Путіним. Поки що скептично сприймається ця інформація, хоча зазначу, що Об'єднані Арабські Емірати, ну, така специфічна країна, вони, як і Туреччина, мають, в принципі, достатньо добрі стосунки і з нами, і з Росією, і з Заходом, і з Росією. Так що, в принципі, як посередник вони можуть виступати, але ймовірність такої зустрічі, на мій погляд, виглядає дійсно вкрай малоймовірно.
Пане Володимире, от якщо а, виходити з інформації, якщо допустити дійсно, що там Об'єднані Арабські Емірати думають про те, щоб організувати таку зустріч, і, як ви кажете, це може бути гіпотетично певною мірою такої конкуренції з Саудівською Аравією. І тут виникає логічне питання. От просто для розуміння глядачів, наскільки взагалі контекст і питання війни Росії проти України важливий зараз для Близького Сходу, і наскільки а, питання у вирішенні, у пошуку справедливого миру, воно може якось змінювати якісь процеси на Близькому Сході?
Ну, перше, що треба мати на увазі, виступати в ролі реального посередника можуть або країна з високим міжнародним авторитетом, до якої буде дослухатися Росія, це Китай, або країна, яка дуже активно залучена в двосторонні стосунки, як з Росією, так і з Україною, це Туреччина. Або це має бути багатосторонній переговорний формат, от, який ми зараз побачили в Саудівській Аравії, а починався він в Копенгагені. Оце важливо, тому що це багатосторонній формат діалогу між західними країнами, а також Україною з одного боку, а з іншого боку країни глобального півдня. От перевага саме в багатосторонності. І там якраз ціла група і країн Близького Сходу присутня. Тому я от якраз формат, який ми побачили в Саудівській Аравії, вважаю на перспективу доволі вигідним майданчиком для країн глобального півдня. Одна річ, коли вони окремо виступають як претенденти на роль посередника, ну, наприклад, та ж сама Південно-Африканська Республіка разом з африканськими країнами, або там Бразилія, наприклад. Інша річ, коли вони разом. І Укра... вони шукають компроміси з Україною. Це зовсім інша вага. Одна країна, ну та сама Об'єднані Арабські Емірати, ну навряд чи зможе бути ефективним посередником, як і одна Саудівська Аравія. Тому от перевага якраз в колективних форматах. Чому Близький Схід? Чому такий інтерес? Ну, перш за все, на мій погляд, це пов'язано з тим, що є ризик затягування війни. І це негативно б'є по міжнародній торгівлі, це створює, ну, купу проблем для нормальної, стабільної, прогнозованої міжнародної торгівлі і в цілому для політичної ситуації. Експерти з Близького Сходу кажуть, що, ну, є ризик того, що вірус війни може спалахнути і на Близькому Сході. Тому от краще все ж таки мінімізувати такі ризики. Це відповідає інтересам більшості країн Близького Сходу. Крім того, треба враховувати, що вони є традиційними партнерами, торгівельними партнерами і України, і Росії. Зокрема, країни Близького Сходу традиційно отримали українське зерно. І для них важливо, наприклад, як мінімум відновлення зернової угоди, ну і взагалі стабілізація зернового ринку, тому що ціни зростають, і це теж негативно відбивається на їх інтересах. Ну і є ще один цікавий момент. Росія фактично почала демпінгувати на нафтових ринках, особливо в торгівлі з Китаєм, Індією, деякими іншими країнами, а це вже створює проблеми для Саудівської Аравії. Певною мірою, я думаю, і для Об'єднаних Еміратів теж. Так що от сукупність цих інтересів, я думаю, і спонукає їх до активізації таких миротворчих зусиль.
Знаєте, мені здавалося, що переговори у Джидді ми вже обговорили в ефірах з різних боків абсолютно, але раптом от сьогодні Wall Street Journal пише, що буквально за тиждень до переговорів у Джидді щодо України були інші переговори між наслідним принцем Саудівської Аравії та радником Джо Байдена з нацбезпеки Салліваном. І там же мова йшла про визнання Саудівською Аравією Ізраїлю. І Саудівська Аравія там вимагає вже і гарантії безпеки собі, і допомогу в розробці цивільної ядерної програми, і там ще ціла низка а, певних вимог. От на вашу думку, наскільки ці дві історії, тобто переговори щодо України і переговори щодо Ізраїлю, можуть бути пов'язані? І якщо так станеться, що США дійсно нададуть Саудівській Аравії гарантії безпеки, допомогу в розробці ядерної програми і так далі і тому подібне, це спонукатиме Саудівську Аравію, ну, ще більше залучатися до пошуку вже миру в Україні.
Я думаю, що це взаємопов'язані новини, хоча все ж таки тут спрацьовує не тільки там спонукання з боку США чи їх прохання до Саудівської Аравії. Я думаю, там ціла низка причин спрацювала. Нагадаю, що президент Зеленський відвідав Саудівську Аравію в травні. Він, ну, формально взяв участь в саміті Ліги Арабських Держав, але він провів переговори з наслідним принцем Саудівської Аравії і з керівництвом країни. Я думаю, що от це теж сприяло. Контакти між Саудівською Аравією і Україною, вони активізувалися. І коли, я так розумію, і США, і Україна, країни Великої Сімки шукали місце для проведення наступної зустрічі для переговорів з країнами глобального півдня після Копенгагену. От, можливо, я припускаю, що, можливо, от якраз на зустрічі з Салліваном і вирішили, що да, от це була б класна ідея. Тим більше вона відповідає інтересам Саудівської Аравії, це піднімає її міжнародний авторитет, це дає можливість проявити себе. Так що тут, ну, інтереси явно збіглися і, в принципі, американці просто подарували, скажімо так, гарну ідею Саудівській Аравії. Можливо, ми не знаємо точно, але я це припускаю. Щодо подальшого розвитку ситуації, отут, до речі, зазначу, що про Ізраїль. Одна з небагатьох арабських країн, яка визнала Ізраїль, це Об'єднані Арабські Емірати.
Угу.
І це явно теж було з подачі Сполучених Штатів. Однак одночасно Об'єднані Арабські Емірати мають достатньо гарні стосунки з Росією, достатньо активні стосунки з Росією. Так що, бачите, тут от ми так спостерігаємо таку подвійну гру багатьох е, країн глобального півдня, зокрема і на Близькому Сході, вони одночасно е, активно співпрацюють і з Сполученими Штатами, і з Росією, з Китаєм. От Саудівська Аравія теж з Китаєм має активні контакти. Але от е, саме нафтове питання, я думаю, те, що е, зростає певна напруга з Росією, з тим, що Росія, ну, скажімо так, не завжди діє за правилами. От я думаю, що це якраз теж підштовхує, зокрема, Саудівську Аравію до більш активних миротворчих дій, де вони не збираються, скажімо так, грати за російськими умовами, а все ж таки відпрацьовують власні інтереси. Ну і тут ще одну причину додам. Мені здається, що на позицію і Саудівської Аравії, і Об'єднаних Арабських Еміратів, і навіть Китаю впливає, ну, очевидне затягування війни з боку Росії, навіть ескалація війни. Ну, це явно суперечить інтересам більшості країн глобального півдня. Тому що, ну, це для них створює додаткові проблеми, і тут Росія якраз демонструє, що вона нехтує інтересами країн глобального півдня. І я думаю, що це теж причина для них проявляти активні миротворчі зусилля.
Пане Володимире, я наостанок хотів би тоді запитати, на вашу думку, наскільки позиція Китаю видозмінилася після цих переговорів у Джидді?
Стратегічно не змінилися. Я думаю, що Китай, ну, оскільки зберігається напруга, протистояння в стосунках з С Ш А, Китай, ну, скажімо так, не буде грати проти Росії. Але послаблення Росії Китай цілком влаштовує, і економічно, і політично. Проте тактика помінялася. От мені здається, що в Китаї зрозуміли, зокрема із-за того, що Росія зараз затягує війну, а це невигідно Китаю, і те, що мирний процес може піти більш активно без участі Китаю. От Китай це зрозумів і вирішив, що треба взяти участь в цьому мирному процесі, треба зсередини впливати на нього, щоб не втратити ініціативу, навіть якщо там є і партнерські країни. Тому тактика Китаю помінялася. І, в принципі, на даний момент нас це влаштовує. Хай Китай буде в цій колективній грі. Да, це, можливо, затягне процес, буде складніше узгоджувати спільну позицію, але, тим не менш, те, що Китай бере активну, активну участь в цьому переговорному процесі, який був ініційований і нами, і країнами Заходу, в принципі, це на даний момент відповідає нашим інтересам.
Пане Володимире, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, до побачення.
До побачення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко.